На позаплановому засіданні виконавчого комітету розглянуто 6 питань. Серед рішень – коригування тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Члени виконкому підтримали заяву управління водопровідно-каналізаційного господарства та підвищили на 7% тариф на означені послуги для юридичних осіб. Перегляд тарифу пов'язаний зі збільшенням розміру мінімальної тарифної ставки робітника першого розряду, що затверджене законодавчо. Відтак, це автоматично призводить до зростання частки заробітної плати у тарифі і потребує коригування останнього. Для населення тариф не переглядається, однак міська рада змушена буде компенсувати комунальному підприємству різницю в тарифі. Ситуація є складною, враховуючи, що споживачі заборгували для підприємства на сьогодні близько 5 мільйонів гривень. На засіданні виконкому прийнято рішення погодити встановлення засобів примусового зниження швидкості та попереджувальних дорожніх знаків по вулиці Соборності поряд із пішохідним переходом поблизу обласного ліцею.